Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Хто з пенсіонерів може легально не платити за комуналку? Пояснення Пенсійного фонду. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні діє маловідома, але важлива соціальна програма, яка дозволяє окремим категоріям пенсіонерів взагалі не сплачувати житлово-комунальні послуги. Як пенсіонер може отримати стовідсоткову знижку на комунальні послуги? Отже, отримати повне звільнення від комунальних витрат можуть пенсіонери, які все трудове життя пропрацювали в сільській місцевості і продовжують там проживати, мають стаж не менше, ніж три роки за однією з соціально важливих спеціальностей – вчитель, лікар, фармацевт, працівник будинку культури, музею, бібліотеки, клубу, фахівець із захисту рослин тощо, обіймали відповідну посаду на момент виходу на пенсію, мають середній дохід родини не вище чотирьох тисяч двохсот сорока гривень на кожного члена. Таким чином, якщо пенсіонер отримує пенсію до чотирьох і двох тисяч гривень, проживає в селі і має стаж роботи у сфері медицини, освіти та культури, він може оформити пільгу і не платити за комуналку. Як отримати стовідсоткову компенсацію на оплату комуналки? Щоб оформити пільги на комунальні послуги, треба подати відповідну заяву до пенсійного фонду за місцем проживання, довідку про роботу, підтвердження посади та документ, що підтверджує проживання в сільській місцевості.